На Херсонщині. Дуже смачний кавун. Щоб знати, що він достиг, що тут жовтий має бути. Такий. І звук отакий.
Така лава не пить.
Оба, бачили?
Ого, стрельнув.
Оце був.
Тільки був і далі тріснув.
Кавун!
А ну, зараз дід попробує. Це супер.
Сенсей, ще маленький. Рости, рости, маленький. Спеціально для Ярика. Просив смачного кавуна, то ми йому відправимо сенсей з самого міста Ізмаїл.
Прийшла нам кавунчики з Ізмаїла. Зараз ми розпакуємо їх і покажемо, розріжемо, які вони. Так, і в нас три сорти кавунів: Сенсей, Паладін і Леонардо. Будемо пробувати.
І нас, хлопців від Сакати, прийшли отакі кавунчики. Сорт Сенсей, похожі, говорять, на талісманчик. Отакі о є. Непогані. Зараз будемо різати, будемо пробувати. І сорт Аладдін, Паладін, Паладін. Бачите? Дехто каже, щоб знати, що він достиг, що тут жовтий має бути. Все ж таки. І звук отакий. Хлопці прислали мені, а це прийшли з Одеської області, так як ми його ще не їли кавуна, і ми попробуємо його зараз, як то кажеться, о, внуки чекають.
Лава! Така лава! А диви, така лава не пить.
Оба, бачили, оце був, оце був той самий, що ми спіли.
Ого, стрельнув.
Оце якраз те, що воно було спіле. Самі ви бачили. І зараз,
Я лопату.
Тільки був і далі тріснув.
Кавун!
Ой,
зараз я вам поріжу.
ой, пахне.
Оце такі. Зараз дам кожному. Так. Вперед. Туди, вот далі, туди спускатися.
Мені дали.
Е, кавуни, щоб такі були спілі.
Мені дали.
Даю, даю.
Я хочу як у Соні.
Здорові. Добре.
Я хочу як у Соні.
Зараз я говорю, поки, щоб були такі, треба таку жару, як зараз. Зараз у нас більше тридцяти. І якраз воно, зараз тут вважай, щоб не впало, а тут потім все візьмеш.
Та мені.
Добре? Так, будемо всі. Всі будемо, всім хватить. Два кавуна, всім хватить. Це ще перший раз дехто їсть, дехто вже їсть, беруть.
І то віді.
Зараз Соні дам, зараз ще одна у нас Соня, сусідка прийшла. О, зараз буде кавунчики. А ви кажіть, чи смачні чи ні? А ну, кажіть, смачні кавунчики?
Угу.
Ну, зараз дід попробує ще і теж скаже, які.
І я
Насіння збирайте.
па.
Не розкидуйте на кучу.
О, а ну зараз дід попробує. Це супер. Як херсонський, чесно. Ну це одеський. І покажемо у відео, де він ріс, як ріс і непоганий. Отак смакують.
День.
І ти будеш, давай, йди бери. Бери. От свій кусочок є. Це в нас був паладін, а це сенсей вже піде на пізніше. Сенсей теж непоганий, але будемо пробувати його трошки пізніше, так як не будемо зараз різати. І відео у нас буде, де він ріс і як, що до чого. Ну, діти, бачу, ласують. І дійсно він смачний, як говорю зразу, на Херсонщині. Дуже смачний кавунчик. М-м-м. Супер. Кавун дуже добрий. Підніме відеречку це. Решта кидать будете ось сюди. Поняли? Отак вони смакують.
Да.
З внуками вчора пробували одного кавуна, а сьогодні будемо пробувати другий.
А я тут такого.
Сьогодні в нас сансей
М.
з Одеської області.
Помаленьку.
Бачите, і зараз будемо про оба лопнув. Непогано. Хлопці, миріться. Оба, гляньте, дуже красиві. Середина дуже добра. Гляньте, і спілий.
Я ходовий кусок ти ми. То був великий кавун.
Це теж сенсей. Він як талісман від Сакати.
То був. Мені без косточок.
Дуже непоганий.
Бабуль, другий був великий, а
Ага.
М-м-м.
перший, перший був великий, а другий маленький.
Це взагалі. А цей взагалі супер.
Перший був великий, а тепер маленький.
П'єшу.
З косточками.
На, без косточки, на, там трошки поплюйся.
Ану, гамайте.
Еля, будеш?
Не, кози.
Давай я такого. Він вже трошки навіть і перестиглий.
Та, він вже, як кажеться, і трошки і перестигший.
На.
Ну, дуже довго, певно, йшов до нас.
Еля, будеш ні? Бери оце во їж.
М-м-м. Ну, душа. Класна всередині називається це душа. Дуже добра. По боках теж.
Прошу.
М-м. Смакують. Всі смакуємо.
Це росте такий кавунчик, кілограм п'ять-шість. Цей сенсей, там той був більший, ну, які прислали, такі є, але дуже смачний. Так що ми цього року відвели трохи душу на кавунчиках.
Головне, внуки покуштували.
Подивив, як у вас.
Та, внуки, <laughs> внуки покуштували.
Отакий.
Так? Дуже смачний.
Я як у папа ні.
Так що можна садити
Ні, я хочу як у вас.
Во, як у мене, на, я тобі переріжу.
і відсакати кавунчики. У мене є, я покажу пізніше.
На, переріжу.
У мене пішли
На.
Без косточок.
сорт.
Без косточок.
Е, подивлюсь, але година зверху не зелена, а така більш біла.
Хаме.
І непогано він зараз пішов. І пішла ще одна диня. Це буде відео, у мене все впереді. А це просто таке відео, що прийшов Ізмаїл, хлопці передали відсакати, і ми його коштуємо. Дуже дякуємо, хлопці. Кавун суперові. Рекомендую, звичайно, і такі сорти пробувати. Сенсей я вже е, чув на ринку Великій Копані, це до війни, які привозили хлопці, садили сенсей.
Так, а це у нас кавун Леонардо. Зараз попробуємо його. Що він? Ого. О, який спілий. Даже трошки-трошки вже переспіває. Чуть-чуть починає. Будемо пробувати. Пробуємо наш кавун. Він такий червоний, спілий. Колір дуже червоний, гарний. М-м, на смак солодкий, дуже смачний і ароматний. Ну, в Одесі вирощуються так само непогані кавуни. Мгм.
І тут ще є маленький. Ростіть, ростіть. Тут Селест. І тут Селест.
Огонь.
Всім здоров'я, сенсей, а всім здоров'я, Україні перемоги
Сенсей. Клади сюди. Україна.
А де ви Я вот сюда.
та і пробуємо такі кавунчики. До побачення.